Сьогодні в програмі «Від суботи до суботи» огляд цін на спотові ціни на золото та срібло, невдалий розпочаток продажу монети «Ні куля, ні шабля» в інтернет-магазині Національного банку України, огляд нової монети «Новорічна іграшка», новий реліз стандартної марки від Укрпошти, новий поштовий блок від Укрпошти «Нова радість стала». Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Вітаю усіх острів'ян, а також гостей нашого острова. Усім дякую, хто дивиться мій канал, дякую, хто залишає вподобайки, коментує мої відео. На жаль, сьогодні це вже третя спроба записати цей суботній наш ролик від суботи до суботи через те, що ось цей апарат, який вірою та правдою служив мені п'ять років, вже не працює. Але маю для вас записати відео. Дуже багато я маю сьогодні вам розповідати з пам'яті, тому що зазвичай я використовував свій айфон, на який я зараз записую це відео. Отже, розпочнемо наш огляд з спотових цін на золото та срібло. На початку тижня вартість золота на спотовому ринку становила вже звуч-, звичну для нас ціну дві тисячі шістсот шістдесят доларів, яка вже склалась десь приблизно три тижні, як потім у другій половині цього тижня вартість була навіть нижче дві тисячі шістсот доларів. У п'ятницю знов почався ріст, і сьогодні ця вартість складає дві тисячі шістсот сорок п'ять доларів. Так само срібло у другій половині тижня вона скотилася нижче, ніж до двадцяти дев'яти доларів за одну трійську унцію. Сьогодні ця вартість складає трішки нижче, ніж тридцять доларів, а саме двадцять дев'ять доларів дев'яносто три або дев'яносто п'ять центів. Таким чином, наприкінці цього року склалась така ціна, можливо, вона зміниться, в який бік я зараз вам повідомити не можу. Тепер я б хотів би відповісти на численні питання, які приходять до мене в інтернет-крамниці за ваші каталоги, перший том каталогу паперових грошей, які ви вже проплатили, усі чекаєте, і я так само чекаю.
Вже, ну я так сподіваюся, цього тижня, на максимум наступного тижня мають, мають вийти вони з е, друкарні. Я вже придбав спеціальну упаковку, в яких я буду вам розсилати ці каталоги. Ось так от воно виглядає. Якщо пам'ятаєте, на початку цього року я розсилав каталоги монет України, і вона була більш ніж ця упаковка. Зараз ви бачите цей каталог, який, до речі, ви так само можете придбати в інтернет-крамниці у Телеграмі Острову Скарбів. Ось усе з мого боку вже усе готово для того, щоб вам надіслати всі ваші замовлення. Отже, будь ласка, не пишіть ще один зайвий раз, але якщо будете писати, то я вам відповім. Стосовно першого тому каталогу паперових грошей. Давайте тепер перейдемо до новин нумізматики. Отже, у четвер мав би розпочатися продаж двох монет з Нойзільберу, це ні куля, ні шабля. Отже, на жаль, о десятій годині, десь приблизно у такий час розпочався, розпочалась інтернет-атака або кібератака на державні сайти, на державні реєстри України. Ця атака, вона зачепила ще й інтернет-магазин, тоді, коли я, ну, просто зайшов подивитись, що там буде робити, хоча я ці монети не хотів замовляти ні куля, ні шабля, сайт не відповідав, потім з'являлися написи, що там, будь ласка, наберіться терпіння, все таке інше. Здається, десь приблизно о другій половині дня сайт все ж таки розпочав свою роботу, потім з'явилось повідомлення десь наприкінці цього дня, що продаж монет ні куля, ні шабля, а також новорічна іграшка, вони відбудуться, але тільки у п'ятницю. У п'ятницю перша тисяча монет новорічна іграшка, а також монети ні куля, ні шабля у золоті, вибачайте, у сріблі та в Нойзільбері вони вже надійшли в продаж. Невелика кількість, отже, перші монети вони вже були продані. Національний банк України обіцяє ще двадцять четвертого числа продаж, а також двадцять дев'ятого початок продажу монети безбар'єрність. І на цьому вже е, нумізматичний рік на цьому буде завершено. Ну, а тепер давайте подивимось на цю монету, яка, яку цього тижня голова Національного банку України Андрій Пишний презентував на спеціальній презентації. Це монета «Новорічна іграшка». Я очікував, що це дійсно буде новорічна іграшка, натомість побачив, ну, таку от іграшку.
На аверсі цієї монети ви бачите сніжинки, які виконані у двох кольорах. Це чорний та кобальтовий. Ну, в описі або в анонсі до цього було вказано те, що буде використовано не тамподрук, як зазвичай використовує Національний банк України, а натомість буде використана не смальта, а гаряча емаль. І дуже складно працювати з гарячою емаллю. До цього тільки Київський ювелірний завод працював з такою технікою. З гарячою емаллю складно працювати на монеті або на предметі, куди буде наноситись гаряча емаль. Має бути таке маленьке занурення, потім маленька крапелька емалі наноситься на метал, потім вона так розходиться по тих межах, які були на монеті спеціально відведені для цієї гарячої емалі. Потім вона застиває і вона потім вже ніяк її не можна буде відділити від монети або від іншого предмету, на який вона наносилась. Отже, це дуже складна техніка. Національний банк України оголосив, що наклад таких монет буде десять тисяч. Поки що їх накарбували сім з половиною тисяч або менше, як, ну, просто так, на мій погляд. Отже, ну, така маленька технічна деталь. Ну, тепер давайте до малюнку. На аверсі ми бачимо дві сніжинки. Отже, цілковито схоже на те, що це дійсно новорічна іграшка. Причому напис «Україна», а також номінал цієї монети, вони намальовані таким дуже красивим шрифтом, нібито це намалював Мороз на склі. Це аверс цієї монети. Тепер давайте подивимось на реверс цієї монети. Тут бачимо симетричний малюнок, у центрі якого різдвяна ялинка, угорі Віфлеємська зоря, яка виконана е, нібито так, що там є чотири тризуби, і е, тут вона виконана жовтого кольору, вона мала би сі, е, сіяти, виблискувати. Я сподіваюся, що там буде золото, але диво не сталося, тому що і гаряча емаль, і золото – це вже дуже складна була б техніка. По обидва боки різдвяної ялинки ми бачимо фігури, будемо рухатись з першого рядку. На передньому плані це Марія, а також її чоловік Йосип. На другому плані ліворуч ми бачимо короля, який прийшов привітати з нагоди народження маленького Ісусика. Праворуч ми бачимо волхва. І на задньому плані ліворуч ми бачимо бійця Збройних сил України у шоломі, а праворуч ми бачимо такий образ українки з вінком на голові. Мені довелося навіть зазирнути в Про те, що в розділ там, де Національний банк України розповідав, що ж тут зображено. І перші рядки – це авторський погляд на ясла або на, або на вертеп. І це авторський погляд трьох художників: Володимир Таран, Сергій та Олександр Харуки. Вони, власне, бачать ось це от таким от чином. Ну, я не буду сперечатись, тому що назва цієї монети – це новорічна іграшка, а не різдвяна іграшка. І тут не вистачає тільки одного персонажу, головного – це маленький Ісусик. Отже, тут і витримано нібито і це і новорічна іграшка, ну і тут і авторський погляд на вертеп. І цілковито це може бути. Ну, також ще хотів би зосередити вашу увагу на кольори. Це синій кобальт, такий темний синій колір, а також чорний колір. Причому чорний колір – це не траурний колір в Україні, це також символ мудрості, це символ е- знань, а також це символ е- нашої, нашого зв'язку з минулим, і це усе уособлює чорний колір. А також, будь ласка, зверніть увагу на кант цієї монети, він водночас і круглий, і багатокутник. Тут ми бачимо, що також цікаво, як для новорічної іграшки і взагалі для монет. Дуже цікаве рішення, як на мій погляд. Номінал цієї монети десять гривень. Срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Здається, а не стерлінгове срібло, не можу швидко перевірити, бо е, iPhone зараз записує це відео. Ну, на мій погляд, цікава монета, навіть не дивлячись на те, що тут застосовано тільки два кольори. Отже, новорічна іграшка цього року саме така, як її бачать автори цієї монети. Нагадаю, що це Володимир Таран, Сергій та Олександр Харуки. Що нас ще чекає цього року в нумізматичному плані? Це двадцять четвертого грудня має відбутися також ще продаж декількох монет. Здається, це та сама ні куля, ні шабля, а також, мабуть, я не можу зараз точно перевірити, це новорічна іграшка. І двадцять дев'ятого грудня остання монета – це безбар'єрність. Ну, будемо слідкувати, будемо дивитися, як будуть проходити ці продажі. Сподіваюся, що там все буде гаразд на цей час. Також ще цього тижня я отримав своє замовлення з інтернет-магазину. Це монета Буцефал. Вартість цієї монети була сто шістдесят одна гривня, так само, як і монета «Ні куля, ні шабля». Вартість пересилки становила сімдесят дев'ять гривень шістдесят копійок. Отже, разом усе це коштувало мені двісті сорок три гривні.
Ну, бачите, що вони знов-таки використовують такий конверт-трансформер, в який можна було вкласти, я не знаю, навіть книжку таку, як, скажімо, каталог або монет, або паперових грошей. Тепер давайте перейдемо до новин філателії. У четвер Укрпошта випустила новий реліз стандартних марок. Це десятий випуск стандартних марок. У цей раз це писанка Лемківщини. Зараз ви бачите цю марку, а також штемпель першого дня, який використовувався у цей день. Дуже красива марка. Як для стандартних марок наклад невеликий. Укрпошта вирішила робити кожного разу нову писанку. Якою буде наступна писанка, ми ще подивимось, а поки що ось такий конверт першого дня, який виробив у цей день, і який можна було замовити в інтернет-крамниці Острову Скарбів. Так само там можна було замовляти ще й конверти, які були надіслані поштою. І останній блок або останні марки, які вийдуть цього року, це буде двадцять четверте грудня, так само, як і монети будуть продаватись в інтернет-магазині. двадцять четвертого грудня виходить поштовий блок «Нова радість стала». Автором е, цього блоку є Наталія Аксьоненко. Блок складається з п'яти марок номіналом М. Це тридцять шість гривень, які дорівнюють е, тарифу на присилання рекомендованого листа в межах України. Мені е, пощасливило знайти оригінал цього малюнку. Він майже такий самий, як і на поштовому блоці. Однак, якщо ви подивитесь у правий нижній куток, оцей квадрат, ми е, в оригіналі бачимо там е, два, е, два чоловіки з трембітами, які, власне, і віщують нам про те, що народився Ісус Христос. Укрпошта вирішила переробити, можливо, це і авторка цієї марки. Вона, можливо, переробила, і там ми зараз бачимо два бійця Збройних сил України. Друзі, на цьому усе. Сьогодні дуже коротенький випуск через технічні негаразди. Це наша остання зустріч як в субот, від суботи до суботи. Наступної суботи відбудеться зустріч колекціонерів, які я маю відвідати, і звіт про який я буду готувати і викладати у суботу, сподіваюся, або у неділю. Хотів би вам усім побажати на Різдво міцного здоров'я, мирного неба. Будь ласка, бережіть себе, своїх близьких, рідних. Мої щирі побажання усього найкращого, щоб в вашому житті сталося. Хоча головне для нас сьогодні – це перемога.
Усім дякую, хто дивиться мій канал. Ще раз усіх з прийдешнім Різдвом Христовим та Новим роком. І вже побачимось в наступному році. Хоча вийде ще одне відео з репортажем з зустрічі колекціонерів. Усім дякую, до побачення і слава Україні!